Колектив енергоремонтного підрозділу ХАЕС на початку війни, як і вся країна, мобілізувався і взяв чіткий курс на наближення перемоги як на професійному, так і на волонтерському фронтах. Війна всіх згуртувала та скоригувала плани, стверджує його начальник Володимир Харченко.
Народ дуже сильно мобілізувався. І коли почалися всі ці дії по облаштуванню блокпостів, по підготовці там до, ну, якби, якихось оборонних споруд, енергоремонтний підрозділ якби, саме активно взяв в цьому участь. Всі блокпости, які були зразу організовані навколо майданчика, всі облаштовані руками нашого ремонту будівельного управління.
Персонал і тоді, і тепер добре усвідомлював, від надійної експлуатації обладнання енергоблоків, яке вони ремонтують, залежить енергетична безпека держави. З подвійним навантаженням пройшли два Пе Пе Ер, один надто важкий, позаплановий ремонт. Тоді об'єдналися усі – підрядники, конкуренти з різних куточків України, наукові інститути, бо розуміли – блок на вагу золота.
Чим я якби горжуся, якби, як спрацювали всі напрямки, всі служби. Робота така була, знаєте, якби це жива, інженерна, творча, чи як можна любі епітети підібрати, що це була така нестандартна ситуація, в яку мобілізувалися всі.
У ситуації постійного відключення світла особливо важливою є стабільна робота атомних блоків. Значною мірою її забезпечують ремонтники. Ряд працівників ЕРПу з перших днів війни пішли на фронт добровольцями, частина і дотепер на передовій.
З підрозділу, ну, протягом першого місяця війни пішло вісім чоловік на фронт добровольцями. На жаль, от в прошлому році, в кінці року, наш один молодий хлопець, двадцять чотири роки, Кирил Фокін, загинув з нашого підрозділу. Поховав. Другий, от буквально теж перед роком демобілізований, теж там з травми, але надіюсь, травми такі, що дозволять йому повноцінно далі жити. А шестеро наших хлопців до цих пір воюють на Східному фронті.
Свої преміальні за достроковий ремонт підрозділ спрямував на допомогу Зе Ес У. Не лишаються осторонь звернення військових частин, допомагають своїм колегам, які на фронті. Будівельне управління цьогоріч зробило прорив з облаштування території ХАЕС, створення комфортних умов для діяльності, проходження медоглядів, відпочинку персоналу. Підкріплені фінансуванням плани УЕРПу і на дві тисячі двадцять третій рік. Головне – якісно підготуватися до двох ремонтних кампаній, знайти заміну російським постачальникам обладнання.
Ведуться переговори фірма Westinghouse, яка нам подає руку допомоги і готові освоїти якісь напрямки забезпечення ем, запасними частинами. Був недавно лист з Франції, які так само на порядку надання благодійної допомоги, там би теж пропонують якісь свої. Ми вибрали, у нас не так багато обладнання виробництва Франції, але ми там вже вибрали е, фірма Сібім, яка експлуатує їхні клапана, імпульсно-запобіжні, де будемо, ну, просити допомогу вже на наступний Пе Пе Ер.
Підрозділ у поточному році докладе зусиль для подальшого облаштування території проммайданчика та зовнішніх об'єктів атомної станції.
Ми побачимо зміни навколо себе. Ми побачимо, тому що там треба Всі покрівлі полікувати, щоб у нас не протікали, бо нема смислу робити ремонт приміщення, якщо зверху протікає. О, всі шви облагородити. Нам так само другий блок, таку саме треба, щоб він не виглядав бідною сиротиною напроти першого. О, обладнання. Да, це все в цьому році. Я впевнений, що ми це все реалізуємо.
А ще ерпівці беруть активну участь та перемагають у спортивних благодійних заходах на підтримку Зе Ес У, конкурсах профмайстерності, тримають енергетичний фронт та разом з усіма українцями наближають перемогу.